Привіт усім! Беру вас з собою на невеличкий шопінг. Йду забирати свій подаруночок. Чому? Тому що коліжанка мені зробила гарний подаруночок 50 євро у будь-який магазин із комерційного центру. Так що я йду спочатку забирати свою карточку, тому що я маю тільки папір, потім вдома вам все покажу, як воно працює. І мені автомат видає ось таку карточку, з якою я можу піти на шопінг-терапію. Ходіть зі мною. Отже, покажу вам трошки нашу Сефору. Я думаю, вона є у всьому світі. Але захотілося вас взяти з собою. Може, є якісь хороші знижки. Поки що нічого такого не бачу. Ось тут якісь новинки. Ось тут можна попробувати новий мейкап, будь-що новеньке, всіма тестерами, але оскільки я вже маю трошки зараз косметики, то не буду нічого пробувати. Це Sol de Janeiro, мені подобається, маю теж маленький пробник. Такий він літній запах. На любителя, не для всіх. Може, що попадеться в очі, щось таке. Але я вже знаю, куди я хочу і за чим. У мене вже є все підготовлено, що я буду, як то кажуть, обналічувати цю карточку, цей подарунковий чек, скажімо, вже знаю. Вже плани є складені давно, але захотілося вам показати. Думала, може, є в них масочки для рук такі у вигляді рукавичок. Дуже хороші, до речі. Я їх беру більше на осінь і на зиму. Але не бачу нічого такого, щоб мені кинулось в око. Ви насолоджуйтесь. Це якась новинка. І так, ми продовжуємо нашу невеличку подорож по цьому магазині. Я думаю, всі його знають, всі скуповуються. Коли хороші знижки, можна тут брати. Я така сама, хоч займаюся Yves Rocher, але повірте, я люблю інші бренди. Ну, це наші жіночі. І ось, нарешті, Rituals. Цю марку я знаю дуже давно. Перший раз, як я взнала, це коли мені донька 10 років тому подарила на Різдво різдвяний календар від Rituals. Мене здивувало, тому що мені, оскільки я алергік, мені сподобалися абсолютно всі запахи, тому що у календарі мені попалися різні запахи, бо тут є багато різних запахів. І ні один мені не заважав. Саме більше мені впало, скажімо так, до душі, то сакура, оцей ніжно-розовий колір.
Потім дика роза, це такий бордовий, і карма, такі, знаєте, от приємні запахи. І мені дуже запало до душі. Я час від часу щось підкуповувала, а так то з календаря, повірте, 24 продукти, то його треба використати, навіть якщо там тільки один єдиний мені попався у full size, а решта все було travel size. Ось тут, там, де умивальничок, можна попробувати скраб і оцими полотенечками витирати руки. Ось такий це чудо-магазин. Зато мені дуже подобається, що можна все попробувати.
Buongiorno. Ma questa è una novità o no?
Questo qua è nuovo, è Yozakura, in pratica.
Lo conosco perché ce l'ho questo, più o meno simile, giusto?
Sì, questo qua è un misto, Sakura e Yozakura.
Sì, un mix. E questo solo quello.
qua invece è Solo Yozakura. Dentro ci sta un doccia schiuma, scrub, crema corpo e una candela.
Ma mi piace sempre avere un mix, dopo per valutare cosa piace di più.
Sì, che fai la prova.
Sì, per forza. Grazie mille.
Prima.
Ciao.
У консультанта я запитала, тому що побачила вже такі, як то, ви знаєте, як подарункові різдвяні календарі. Він пояснив, що це просто подарункові. Але досить гарний набір, бо він невелика ціна 35 євро. Від 35 вони йдуть 50, 70, є 100, 120. Ну, я кажу, на кожну кишеню. Ось цей запах, який я вам казала, на основі рози, мені подобається. Далі тут є і чоловічі запахи, також, так що наших чоловіків також можна тут пригостити чимось. Ця новинка в мене також є, мені попалась була у весняному календарі, потім вам вдома покажу. Тут в них навіть є духи і косметика. Ну, духи мені сподобалися, не усі. А ось косметика, я не можу сказати, вона мені не припала до душі. Ось це духи. Досить непогані, стійкі, такі легенькі, знаєте, не важкі. От. А ось косметика, ну не знаю, я пробувала, бо я кажу, я мала пару календарів різдвяних, мені попадалися і сиворотка під очі, і крем денний. Ну, не знаю, ну не бачила я ніякого ефекту. Це може бути тільки моє особисте, а не хочу робити поганої реклами, тому що Рітос мені подобається. Ось, є помади, лаки, це окей. А ось кажу, щось креми мені не зайшли. Ну, то таке, на кожний смак, не всі ми одинакові, в кожного різна шкіра, може подобатись, може ні. Ну, я бачу, Рітос зараз трошки розширився, тому що в них навіть є і банні халати, і от полотенечка.
Devo dare qualcosa?
Tu già sai quanto ci sta sopra?
50.
Так, все, я вже вийшла, забрала свій подарунковий чек. І тепер хочу вам показати трішки інші магазини. Цей магазин, ну не знаю, щось в ньому не те, як на мою думку. Він досить довгенько тут в комерційному центрі. Тут є мультибренди, великі такі дорожчі набагато бренди, і Gucci, Versace, ну, всі самі такі, знаєте, люксові. Ну, чомусь цін вони не ставлять. І ви знаєте, наприклад, мені, особисто мені це заважає, тому що треба або піднімати коробку, упаковку, дивитися, взаді є вибита ціна з таким, знаєте, чеком, як колись нас в Україні на базарі наклейки наклеювали. Це мене нервує. Або кликати консультанта. Ну, не знаю, ну невже ж так важко поставити цінники біля кожного продукту? Це так просто легко і не буде, скажімо, цієї черги, не будуть люди шарпати консультантів. Чи може в них якесь щось є, що чим більше підходять консультанти, ну, не знаю. Так я і не вияснила за стільки часу. Багато різних марок, цікавий магазин, багато бачу корейської косметики є, ну вона вже вийшла в нас трошки на передні плани. От, ну не знаю, я поки що нічим не користувалася, поки що мені не припало нічого. Стою на своєму. От різні масочки до лиця. От бачите, цін нема. Наприклад, мені особисто, може це тільки моє особисте, мене це нервує, тому що я люблю, щоб я йшла і бачила, угу, це коштує стільки, це стільки. І людина вже собі прицінюється. Дуже не люблю, коли до тебе підбігають консультанти, вам чимось допомогти, вам щось показати, і ви знаєте, вони просто стоять тобі над головою. Ну, поки що тут не бачу навіть консультантів, навіть би хотів запитати, це треба бігати за ними і кликати. Ніде немає цінників. Треба піднімати продукцію і тільки там є наклеєна ціна. Це ж скільки тратиться часу, щоб на все оце понаклеювати. Не легше встромити, як то кажуть, приклеїти десь якусь ціну. Ну, як оце моя особиста думка, не знаю, може це такий маркетинг, який щось збільшує. Зараз вже трошки бачу якісь розпродажі. Вже ось дві пари взуття за 50 євро, шкіряне. Ну, наприклад, мені нічого там не дуже там припало до душі. Буду вибігати, тому що я приїхала тільки туди і назад. Тільки забрати подаруночок і все. Тому що на вулиці дуже жарко і не хочеться лазити У цьому комерційному центрі. Забіжу ще гляну, що тут у біжутерії. Ну, ми жінки, нас не зміниш. Навіть не купити, ну хоч подивитись, хоч помацати, як то кажуть. Я ж кажу, шопінг терапія. Прийшов, подивився, подсмакав, то тобі треба, то не треба. І назад. Хватає.
Сьогодні дуже жара, але я швиденько все скупилась, тільки в Рітуалсі і все. На сьогодні така шопінг-терапія. Забрати подарки з дня народження. І все. І тікаємо додому.
Я вже повернулася. І так, як я вже вам пояснювала, я їздила туди і назад в Чентро комерційний центр забрати свій подаруночок. Подаруночок з дня народження. Моя коліжаночка мені зробила гарний сюрприз. Зробила мені гарний сюрприз. Значить, вона зробила онлайн отаке замовлення. Покажу вам так, щоб без прізвища. Вона зробила отаке замовлення, заплатила за нього гроші. Коли я приїхала в комерційний центр, мені дали ось таку карточку, на ній є гроші. Вона мені подарувала суму 50 євро. І я ту карточку собі можу використати у будь-якому магазині у всьому комерційному центрі. Я поїхала, звичайно, у Rituals і купила собі, купила, ну, використала цю карточку. І так, взяла собі масочку до рук. Це є чудо-маска. Чудо-маска нічна до рук, особливо зимово-осінній період. Тому що коли руки дуже сухі, повірте мені, допомагає з Yves Rocher масло каріте, мови нема, але це набагато краще. Це безподобне. Ну, зазвичай взяла собі парфумовану водичку, ту, яку користуюся на літо. Це сакура, дуже гарний запах. Олійка на основі рози. Мені дуже подобається. Ну, що зробити? Ну, є в мене таке, нікуди я не дінуся. Подобаються інші бренди. До речі, цей бренд Rituals я взнала більше 10 років назад, коли моя донька мені подарувала на Різдво мій перший різдвяний календар. <clears throat> Потім вам колись розкажу за різдвяні календарі. Це мені дали в подарунок. Це шопер. Це ось така сумка, з якою можна їздити на море або на закупи. Куди вам душа глядить? Ось і все.
Покажу вам трошки від Rituals те, що в мене вже є вдома. Отак, в мене є ось такий, це лосьйон до тіла, дуже хороший, дуже легкий зараз на літо. Він мені був попався у не різдвяному календарі, він мені був попався у календарі весняному на свято Матері. Там у відео я вам підкреслю, покажу цей календар. Це мені було прийшло у подарунок, коли донька мені замовила цей календар на свято Матері, і в упаковці було ще ось таке. Це був так само цей же самий маленький лосьйон, тільки travel size. Тут є 30 мл, 50 мл. І молочко для shower oil, олійка для душу. Це прийшло безкоштовно. Це було теж у цьому календарі. Бачите, чи мені подобаються календарі оці, або різдвяні, або весняні, будь-які оці коробки, як я кажу. Тому що там є різні запахи. І ти собі можеш взяти таке асорті, як я кажу, мікс, і потім на майбутнє, якщо тобі сподобається щось одне, а мені, наприклад, тут подобаються абсолютно всі запахи. Дивіться, яка олійка для тіла, вона із блискітками і дуже гарно зволожує шкіру. Це прийшло мені теж в календарі. Але я вже мала велику упаковку. Це йде крем до тіла. Це сакура. Мені подобається, воно легеньке, ненадоїдливе. Ну, до лиця то в мене незмінне моє від Yves Rocher. Я користуюся сильно зволожуючим зараз, тому що літо, жара, самі розумієте, всі креми не підходять, навіть ті, що від зморщок. Від зморшок, тому що дуже жарко. А це якраз зволожуюче, він легкий. Ось така сиворотка, теж зволожувальна. І лосьйончик. Чудо-лосьйончик. Anti-Age Global. Проти зморшок. Ось я кажу, трошки закупилася, скажімо, забрала подаруночки. Дуже задоволена, тому що, кажу, Rituals мені подобається, дуже гарні запахи, вони такі, знаєте, легкі. Легкі, ненадоїдливі, абсолютно. Ось цей мус
до душу мені також був прийшов безкоштовно. Він прийшов був із якимось календарем, якщо я не помиляюся, з різдвяним календарем мені був прийшов цей мус і ось ця олійка. Це було два в подарунок. Маю також отакий вдома The Dream Collection. Це йде лімітована серія, я вам вже показувала в магазині, вона є на окремому стелажі. Подобається. Це новинка, мені подобається. Теж мені попалося в календарі, в цьому такому.
І ось на такій приємній ноті на моєму шопінг-терапії будемо прощатися. Бажаю всім хороших вихідних і до слідуючих зустрічей. Па-па!